Так, на рахунок того, е, за які класи можна грати в цю гру, скільки тут рас. Е, по факту раса тут одна. Грати можеш ти за будь-який з цих вибраних класів. І прикол в тому, що ти можеш постійно грати, коли захочеш. Тобто дев'яносто секунд в тебе К Д, коли ти міняєш зброю на скіли, і в будь-який момент ти можеш вибирати, як саме тобі хочеться грати. Також дається тобі дев'яносто умінь на ліву або на праву ветку, або комбіновано, і, коротше, функціонал у цій гри дуже великий. Це по-перше. По-друге, то що є така крафтова система дуже жорстка. Як бачимо, там добувати дерево, добувати, збирати, полювати, ловити. Тому на старті, я думаю, отримати тисячу шопу нормальна тема. Приєднуйся.